Начинаємо новий проект. Hello everybody. Значить, у нас е, квартира тридцять сім квадратних метрів, однокімнатна. Значить, тут маємо ванну. Вода виведена ось так, холодна гаряча вода. Ванна невеличка, планується душова кабіна, е, душовий піддон, верніше. Так, унітаз я вже встановив. Далі переходимо в спальню. Планується шафа купе, ліжко. Ну і все тут. Далі переходимо в кухню. Кухня буде за моїм проектом. Ось пішла вся кухня, кухня, кухня. Переходить в великий стіл, столешня. І е, так. Далі переходимо в лоджію. Лоджія у нас ось така невеличка, утеплена. Котел у нас підключений, поставлений на сервіс. Газ у нас є. Лічильник опломбовано, тобто опалення працює, можна робити навіть в зимі без проблем. Так, кошторис до п'яти тисяч доларів. Все детально буду показувати по цінах, по роботі і е, як то має бути. Значить, винаймувати планую лише сантехніка, який розведе мені холодну гарячу воду в кухні і у ванні. Зливи, це все я буду робити сам. Все, підписуємося, я лишаю ссилочку знизу, куди ви можете перейти і слідкувати за ремонтом. Кому цікаво, будь ласка.